Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні знову час нам мандрувати і нашу батьківщину краще пізнавати. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Сьогодні ми з вами відправимося в подорож Рівненщиною, обласним центр якої є місто Рівне. Що ж, вмощуйтесь зручніше і починаємо нашу подорож. У самому місті Рівне є чудовий парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Парк є пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення і належить до природно-заповідного фонду України. Такий високий статус цей мальовничий острівець природи отримав найперше як старовинний ландшафтний парк. Крім того, тут зібрані цінні колекції рослин як місцевої, так і світової флори. Зростає у парку понад 160 видів дерев і чагарників з різних континентів. Два з них – це тис ягідний та бузок угорський, занесені до Червоної книги України. Парк розташований на схилі пагорба південно-східної експозиції і частково на надзаплавній терасі річки Усті. Первісний природний ландшафт зберігся до наших днів майже без змін, що робить парк унікальним. Тунель кохання. Чарівні романтичні куточки, що привертають людську увагу своєю природною красою і самобутністю, є в багатьох регіонах України, але одним із найбільш популярних і дивовижних місць вважається тунель кохання поблизу містечка Клевань на Рівненщині. 5-кілометровий зелений коридор, створений деревами, що вишикувались у арку ідеальної округлої форми, і залізничні рейки. Тунель кохання є одне з найромантичніших місць в Україні. Базальтові стовпи. Цією пам'яткою природа довела свою неперевершеність майстра-архітектора. Вона запропонувала нам унікальну споруду із базальтових стовпів багатогранників, що вишикувані стрункими рядами і вражають своєю монументальністю та стрункістю геометричних фігур. Базальтові стовпи – різновид базальтів, що має в поперечному перерізі форму від чотирьохгранних до семигранних.
Товщина цих стовпів коливається від пів метра до 1,5, а висота від 3 до 30 метрів. Ще на території цього заказнику є дуже багато рідкісних мінералів. Дубенський замок. Замок у місті Дубно є пам'яткою історії і архітектури. На його території розташовано палаци князів Острозьких і Любомирських, збудовані у XVI і XVIII століттях. Тут можна побачити великі банкетні та бальні зали, прикрашені гіпсовою ліпниною. При в'їзді на територію замку є міст і ворота із гербом роду Острозьких. Також тут розташована набрамна вежа. Твердиня оточена оборонним каналом. Під будівлями існує система підвалів і підземних ходів. Цікаво, що вони описані Миколою Гоголем у повісті «Тарас Бульба», основні дії якого розгорталися біля цього замку. Юзефінський дуб. В урочищі Юзефін, що біля села Глинне Рокитнянського району на Рівненщині, росте тисячолітній дуб. Дерево занесене до Книги рекордів України і є місцевою туристичною пам'яткою. За місцевими переказами, Юзефінський дуб є свідком походів на древлянські землі київського князя Ігоря та княгині Ольги, та навіть має відповідне прізвисько – дуб князя Ігоря. У ХХ столітті деякі природознавці підтвердили цю легенду, визначивши за фітограмою вік Юзефінського дуба у 1350 років, завдяки чому він потрапив до переліку природних чудес України та навіть визнаний був найстарішим дубом України. Його стовбур такий широкий, для того, щоб його обійняти, потрібно стати аж п'ятьом людям. Якщо обійняти дерево, то вважається, що воно додає людині життєвої сили, тому що це є одне з енергетично найсильніших дерев. Канівський форт. Розташований він неподалік міста Дубно Рівненської області та села Тараканів. Він був побудований з основною метою захисту залізничної дороги Львів-Київ та був укріпленням з бетонно-земляного покриву. Складні військові та політичні обставини в Україні у XVIII-XIX століттях вимагали стратегічних укріплень, таких як Тараканівський форт, щоб захистити свої землі та громадян. Тараканівський форт – конструкція прямокутної форми, більше схожа на ромб. Її стіни раніше мали висоту близько 240 метрів. Колись форт із зовнішнього боку був оточений широким і глибоким ровом. Посередині форту була двоповерхова будівля, до якої був приєднаний довгий кам'яний тунель для перевезення боєприпасів та інших необхідних вантажів. Тунель зберігся і до наших днів. Зіньків камінь – заповідне урочище місцевого значення в Україні, розташоване в межах Здолбунівського району Рівненської області. В урочищі Зіньків камінь є невелике джерело, вода з якого стікає по дерев'яному жолобі. Нагромаджене тут каміння пов'язують із легендою про воєводу Зінька, який у долині річки Збитинка бився з монголо-татарами, а згодом з купкою своїх воїнів заховався під каменем. Геологічно це каміння є виходом на денну поверхню вапняків-ракушняків, які утворювались більше 10 мільйонів років тому. Соколині гори. Ландшафтний заказник Соколині гори було засновано 1983 року. Він є частиною ландшафтного парку Надслучанський. Заказник займає територію площею понад 500 гектарів та розташований на берегах красивої річки Случ. Тут вона тече між скельними берегами висотою до 25 метрів, покритими сосновими, грабовими і дубовими лісами. На території заказника росте понад 70 рослин, внесених до Червоної книги України. Тут також утворилася скеля Князь-гора. Вона вивищується над навколишнім ландшафтом на 70 метрів. У Соколиних горах можна побачити руїни Гуківського замку, а у селі Маринин є етнопоселення із гончарною та ткацькою майстернями, кузнею, корчмою і селянською хатою. Фосфатні гори. Хімічні відходи Рівнеазоту – це фосфогіпсові терикони, які займають чималу територію біля села Рубче Рівненської області. Останніми роками Білі гори поблизу Рівного стали дуже популярною фотолокацією.
Ось і закінчилася наша подорож Рівненщиною. Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніше наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україно мила, діти ми твої щасливі. Дорогі мої малята, хочу вам запропонувати, так як ми з вами сьогодні відвідали дуже багато мальовничих місць, прошу вас намалювати, що вам запам'яталося найбільше, а ваші малюнки хочу бачити у себе під відео. Я буду дуже радий. До зустрічі, малята, до наступних зустрічей. Бережіть себе.